Вітаю! І так, безплатна турпоїздка, турпохід в Прип'ять, при тому без можливості отримати лишню дозу радіації. Кому цікаво, можете трошки подивитися. Такі радянські карусельки. <laughs> Жорстко заварено, мертво, щоб не ходили, не крутили. Ну, добре, хоч не демонтовано. Железяки старі, надіжні, совєтські карусельки. Ну і перлина нашого міста. Чортове колесо. Йо-майо. Це ж в Прип'яті подібне колесо стояло. Кажуть, що його вже там нема. Хто гойдався в таких гойдалках? А? Пам'ятаєте? Це вже вони виглядають, як то на них козаки гойдалися ще років триста-чотириста назад. <laughs> Ці козацькі, козацькі чайки. <laughs> Але взагалі цікаво, цікаво подивитися. Ага, так говорять люди, що в Прип'яті чортове колесо завалили. Чи завалилося само, чи завалили спеціально. А тут у нас ще стоїть. Таке воно все раритетне, старовинне, <laughs> совєтське. Але дивіться, що дивно, двигуни, електродвигуни ще стоять. Уявляєте, це ж, блін, не проблема його запустити. Редуктори, електродвигуни, все є.
Так. Скільки то було тут? <laughs> Знаєте, що я хотів сказати? Не знаєте? Ці штучки вони крутилися. Пам'ятаєте, народ? А пізніше їх вже позаварували. Це хлопці садовили дівчат, піднімалися туди наверх і давай крутити. І, вибачте на слові, <laughs> когось, когось не витримував шлунок, дівчата кричали, піщали, і потім летіло донизу. <laughs> Так, вибачайте, що я так. Ну що, що є, то є. Що, що було, то було. Поки воно ще є. Це одне з улюблених місць локацій для зйомок моїх. Тож я люблю тут бувати. На жаль, воно не крутиться. Ну, в смислі, не працює. Ух ти, народ, дивіться, дивіться, як мені подякувало чортове колесо, а? Ням-ням-ням. Зараз мені хтось скаже, лісники, напише точніше, лісники коло стежок ягід не їдять. А я розумію, на що ви намікаєте. На сьогодні вночі був гарний дощ. Так що, якщо тут хтось щось, то вже все змило. Я собі так думаю. Ой. Угу. В центрі міста. В центрі міста суничник капець. Минулого разу я знайшов тут грибницю з опеньками велику. Покликав, тут жіночка прибирала, щоб вона позбирала собі. Цього разу. М-м. Дивіться, які суниці. О, гляньте. Яка краса. М? Так. Ням-ням-нямчик. Ну так, народ, я виключаюсь. Двома руками більше буду в губу кидати. М? У нас намічається гроза. Треба раз-два попастись і тікати. Так що, хто буде в Кременці, заходьте в парк і ви попадете в Прип'ять. Хе-хе. Считайте, що ви в Прип'яті. Звичайно, що в нас теж є тут е, радіація вища норми по-любому, але ж значно менша, ніж в Прип'яті. Бувайте здоровенькі!